Стрибки еволюції. Нова теорія еволюції живого світу, розроблена мною, показує, що еволюція проходить стрибками і застоями, а не рівномірно, як виходить з теорії Чарльза Дарвіна. Еволюція проходить дещо інакше, ніж відкрив Чарльз Дарвін. Дарвін написав книгу «Походження видів», в якій описав утворення нових видів живих істот шляхом природного добору внаслідок боротьби за існування. З теорії Дарвіна видно, що еволюція проходить покроково, постійно і більш-менш рівномірно. Насправді еволюція проходила стрибками після катастроф, які мали місце в історії. Це підтверджено археологічними матеріалами. Справа в тому, що генетична мінливість проходить як в сторону підвищення життєздатності живих істот, так і в сторону зменшення їх життєздатності. Одночасна поява генетичних змін відбувається серед незначної кількості особин, можливо, навіть однієї, на фоні великої кількості попереднього виду, і ці зміни з великою ймовірністю загладжувалися і стиралися в результаті перехресного запліднення і конкурентної боротьби між особинами. Для виникнення і виживання проміжних видів потрібні особливі умови, про які я повідомлю трохи пізніше. Між двома стабільними видами завжди існували проміжні види, яких у природі потім не залишилося. Археологічні викопні рештки проміжних видів завжди дуже бідні. Часто зовсім не знаходять викопних решток багатьох проміжних видів, але які повинні були існувати. А відсутні археологічні докази існування проміжних видів через те, що проміжні види могли існувати лише на протязі створення стабільних видів, необхідними етапами яких вони являлися, тобто протягом короткого часу в історичному масштабі.
Саме факти зникнення всіх проміжних різновидностей і видів будь-якої гілки генеалогічного дерева доводить, що саме проміжні різновидності і види являлися слабшими в природному доборі не тільки за наступні види, а й за своїх попередників, вихідних і корінних видів, але які вистояли і залишилися до теперішнього часу. Самі результати природньої еволюції довели, що вихідні види на противагу теорії Чарльза Дарвіна були сильнішими в природному доборі, ніж проміжні різновидності і види, утворені ними пізніше. Саме проміжні види і різновидності, незважаючи на свою слабкість в природному доборі, являлися необхідними проміжними ланками, без яких не могло бути переходу до більш сильних і стабільних видів. Така еволюція, яка проходила з більш слабкими проміжними видами, ніж їх вихідні види, могла бути тільки при відсутності на той час більш сильного противника на території змін. Такий стан міг бути тільки при створенні особливих умов, наявності досить великої вільної території від сильніших організмів, в тому числі їхніх попередників, які могли б скласти конкуренцію для проміжного виду. На цій території повинно було бути достатньо місця як для попереднього вихідного виду, так і для мутантів, і на якій вони спокійно і вільно, без боротьби могли розвиватися. Такий стан наявності такої вільної території повинен був зберігатися на протязі тривалого часу. Вільна площа повинна бути достатньою, щоб вмістити всі видозмінені особини, які розмножувалися протягом всього потрібного часу в геометричній прогресії. Де ж могли братися такі немалі вільні площі, використані в моїх доведеннях? Вони могли бути тільки тоді, коли земля ще не була заселена даними та іншими сильнішими видами, або утворитися після катастроф, які проходили на землі. Тобто проміжні види являлися ослабленим коротким тимчасовим містком, через який проскакувала еволюція, але без якого вона не могла б достатньо швидко проходити. Тут же міститься відповідь про бідну археологічну спадщину проміжних видів.
Така проблема в поясненні причин відсутності викопних решток деяких проміжних видів і живих істот привела до відкриття мною зовсім іншої картини проходження еволюції на Землі. Я не ставлю під сумнів теорію Дарвіна, але у картині, описаній Чарльзом Дарвіном, еволюція могла проходити за дуже ускладненими схемами. Часу для проходження еволюційних змін потрібно було б набагато більше, можливо, в 100, 1000 або в мільйон раз більше. Надіюсь, ви можете відзначити, що в моїх творах є багато нового, чого не можна знайти в інших творах. Дуже дякую за цікавість до моїх праць. Прошу підписатись на мої блоги, натиснувши на кружечок під картинкою. Це допоможе вам дізнатися і надалі про абсолютно нові речі.